Його не зустріла мама, вона давно у піднебессі. Він не мав власної сім'ї, однак його пам'ятають щирим, добрим та справжнім. У Самчики Старокостянтинівської громади на щиті повернувся Іван Мороз.
Він дуже любив працювати. У роботі він завжди був сумлінним. Дошку мив на кожній перерві, а ще й буває на уроці. І так мив, що фарба збивалася. Він любив діток, вони його теж любили. Дуже радів, коли вони його кликали до себе. Він ніколи нікому не заважав, ніколи не образив ні словом, ні ділом. Ніколи він не був у ніяких бійках.
Нелегка доля була у воїна. Батьки пішли у засвіти, а свою сім'ю він створити не встиг. Восени дві тисячі двадцять четвертого року Івана мобілізували до війська. Він віддано ніс службу у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. У червні дві тисячі двадцять п'ятого з рук головнокомандувача Збройних сил України отримав нагороду «Золотий хрест» за те, що з поля бою виніс чотирьох поранених побратимів.
Немає людини, яка б не знала цього хлопця зі смиренним, таким дуже добрим, щирим поглядом і такими великими долонями, які начебто були створені для того, щоб тяжко щоденно працювати. Але ця праця йому приносила втіху і таку скромну людську радість. Ніхто не думав, та й сам Іван не думав, що, що він буде нести так гідно, нести військову службу, виявивши мужність і героїзм. Цьому свідчення нагороди «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України.
Останній свій бій Іван Мороз прийняв на Сумщині. З важкими пораненнями його доправили до шпиталю. Однак двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року його хоробре серце зупинилося. В останню земну дорогу героя проводжали рідні тітоньки, сестри та вся громада села Самчики. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави на місцевому кладовищі.